Гуманітарний рейс від штабу Ріната Ахметова сьогодні втретє спробує пробитися до Донецька. Там допомоги потребують півмільйона людей. Без неї вони приречені на голодну смерть, адже держава позбавила їх соціальних виплат. Наталія Магда відстежує рух вантажівок із продуктами і речами для дітей. Вона на зв'язку зі студією. Отже, Наталія, якою є ситуація на цю хвилину?
Доброго ранку, Олександре. Зараз ми знаходимося на логістичній базі у Дніпропетровську. За моєю спиною машини гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. З хвилини на хвилину вони відправляться до Донецька, де на допомогу на них чекають із самого початку цього тижня. Поряд зі мною знаходиться волонтер гуманітарного штабу Ріната Ахметова Максим Ровенський. Максим, доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, що у машинах і хто їх перевіряв напередодні?
В машинах продукты – это мука, это макароны, это подсолнечное масло, другие продукты. Вчера, позавчера возможность проверить эти продукты имели как представители средств массовой информации, так и международные организации в лице ОБСЕ, ООН. Мы выложили документы, которые сопровождают груз, на сайте фонда. Все желающие могли ознакомиться с этим. Мы максимально открыты, прозрачны, и мы надеемся сегодня довести груз до Донецка.
Так, будемо сподіватися, що сьогодні гуманітарний рейс таки доїде до Донецька. Олександра, ми будемо їхати разом з рейсом, тож відстежуватимемо за подіями та триматимемо руку на пульсі. Олександре.
Дякую, Наталія Магда, про третю спробу доправити допомогу мирним мешканцям Донбасу.